Доброго дня, дітки! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Так, це курочка. Курочка сьогодні хоче вам розповісти казку.
Казка називається «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плачте, діду, не плачте, бабо. Знесу я вам яєчко не золоте, просте. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається казка? Курочка Ряба. Хто жив у бабусі з дідусем? Так, курочка. Що знесла курочка? Яєчко. Бабуся і дідусь розбили яєчко? Не розбили. А хто, дітки, розбив яєчко? Так, мишка. Але курочка пообіцяла, що знесе нове яєчко. Дітки, нашій курочці дуже сподобалось, як ви слухали казочку, відповідали на запитання. До наступної зустрічі!